І щодо тих хлопів, то це взагалі, ну, от вже як Каміла Яніцького це пишеться, що це фактично це невільники були. Що селяни, вони фактично були на становищі невільників. Це нагадує трошки то, що як описують американську цю конфедерацію, Південні Штати, коли оце була там аристократія і негри. Так от селяни в Речі Посполитій, в республіці, вони були приблизно на тому самому становищі, що негри в Америці. Навіть, як написав Каміл Яніцький, що це були такі ситуації, що от якщо в Російській імперії є така легенда про цю Салтичиху, яка знущалася над своїми селянами, і вони там, ну, в Російській імперії можна було написати листа і цариці там послати, цариця розібралася і покарала. А в Речі Посполитій такого не було. Там не можна було жалітися на пана свого. Ніхто, от він був, все, це був верх. Ну, тобто, якщо в Російській імперії цих самодержець був десь там в Москві, він був один, а в Речі Посполитій їх було багато, і вони були от на землі, тих 10-12% шляхти, то і вони для решти населення це були такі самодержці, які що хотіли, то робили. Стриму на них там не було, тому що вони були озброєні, вони податків не платили, і вони що хотіли, то робили.